Салют!
Привіт!
двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року ти з'явилася на світ. Зараз тобі шістнадцять років і ти крута дівка на районі. Е, ти прекрасна людина, незважаючи на те, що у тобі дуже багато сарказму. Але м, на, це не заважає нашому спілкуванню, тому що ми схожі, адже ми
Сестри! Сьогодні ми тобі хочемо побажати здоров'я, щастя, успіху у твоїх подальші, подальш, у твоєму подальшому житті, в твоєму навчанні, поступити в гарний вуз, закінчити його та жити прекрасним життям.
Е, ми дуже раді, що ти у нас є.
Ми тебе дуже любимо!
З днем народження! Уху! Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear Alice, happy birthday to you. We love you! Весь мир, кроме тех, к кому я привык и с кем не надо нагружать язык, а просто жить рядом и чувствовать, что жив. Ми тебе любимо! Муа! И не забудь поздравить с днем рождения меня. И не забудь пожелать мне счастья. И не забудь поздравить с днем рождения меня. И не забудь, я буду слишком рада. З днем народження!